Вже більше 300 днів життя українців розділене на до та після. Російська армія не полишає спроб нищити Україну і все українське, але натомість продовжує отримувати по зубах від наших воїнів. І, вочевидь, буде отримувати ще сильніше. Спорт та, зокрема, хокей під час повномасштабної війни зазнає болючих ударів. Рашисти знищили вже дуже багато спортивних об'єктів України, не обійшли їхні підлі безумні атаки і хокейні арени. Але розпочалося все ще 27 травня 2014 року, коли бойовики ДНР спалили та розграбували палац спорту «Дружба» у Донецьку. Арену відкрили у 1976 році, а останню масштабну реконструкцію провели у 2010-му. «Дружба» стала знаковим місцем для українського спорту. Саме тут у 1993 році Сергій Бубка встановив світовий рекорд у стрибках жердиною в приміщенні. Ця арена стала домашньою для хокейного клубу «Маріуполь». Також там відкрили секції для занять хокеєм і фігурним катанням, а місцеві могли відвідувати ковзанку і також ставати на ковзани. За рік роботи арену відвідали більше 250 тисяч мешканців Маріуполя та гостей міста. І нарешті льодова арена «Альтаїр» в Дружківці. Найсвіжіша жертва російського ракетного терору української спортивної інфраструктури. Її здали в експлуатацію у 2013 році. З цього часу на ковзанці хокеєм почали займатися маленькі мешканці регіону.
В 2014-му на базі Альтаїру розгорнула свою діяльність найбільша в Україні дитячо-юнацька спортивна школа хокейного клубу «Донбас» з хокею та фігурного катання. У сезоні 2015-16 в школі займалися більше 900 дітей з Дружківки, Костянтинівки, Краматорська, Слов'янська, а також Костянтинівського і Покровського районів. У 2015 році кількість вихованців ДЮСШ ХК «Донбас» на Альтаїрі в секціях хокею і фігурного катання перевищила 1200 дітей. З сезону 15-16 років Дружківська арена стала домашньою для основної команди хокейного клубу «Донбас». Тут проводили матчі чемпіонату України не тільки серед дорослих, а й в різноманітних дитячих вікових категоріях. На передсезонний турнір «Відкритий кубок Донбасу» приїздили закордонні гості, команди з Латвії та Польщі. Тут гостював і проводив майстер-класи для дітей дворазовий володар Кубка Стенлі, знаменитий український форвард Руслан Федотенко. На Альтаїрі завжди було шумно та весело. Вночі 2 січня Росія завдала два ракетні удари по Дружківці. В результаті обстрілу льодову арену «Альтаїр», де зберігали гуманітарну допомогу, було зруйновано. Усі згадані нами арени стали по-справжньому знаковими для українського спорту. Немає сумнівів у тому, що після нашої перемоги всі арени будуть відновлені і знову зможуть приймати матчі найвищого рівня.